шістнадцятого жовтня Шосткинська громада прощалася ще з одним своїм мужнім сином, захисником України Андрієм Савелою. Андрій Олексійович – уродженець Воронежа. Після навчання у місцевій школі номер два юнак вступив до Воронізького П Т У сорок два. Після повернення з армії Андрій працював у будівельній сфері, був шахтарем, трактористом. А у червні двадцять третього чоловік став на захист батьківщини у складі окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. На фронті виконував обов'язки гранатометника, побував у найгарячіших локаціях від Авдіївки до Вовчанська. Восени минулого року, після отримання поранення та реабілітації, захисник мав змогу зустрітися з родичами, обійняти дев'ятирічну донечку Надійку. Через короткий час він повернувся до своєї військової частини. За час служби у Збройних силах України Андрій був нагороджений нагрудним знаком «Учасник бойових дій» та Золотим хрестом, почесною відзнакою головнокомандувача Зе Ес У. Але п'ятнадцятого жовтня цього року серце захисника, зранене війною, битися перестало. Оборонцю був лише сорок один рік. Позачергова сесія Шосткинської міської ради, що відбулася шістнадцятого жовтня, розпочалася з приємної події. Присутні привітали з ювілеєм та отриманням почесної грамоти свою колегу Світлану Субтельну.
Почесною грамотою міського голови нагороджується Світлана Субтельна, вчитель, заступник директора комунальної організації Шосткинський навчально-виховний комплекс «Ліцей» за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток освіти Шосткинської міської територіальної громади та з нагоди ювілею.
Далі народні обранці заслухали начальницю юридичного відділу Аллу Скляр, яка повідомила, що з депутатського корпусу нарешті виключено Віктора Калиновського, депутата-зрадника, який ще навесні двадцять другого втік до Російської Федерації.
третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року набрав законної сили вирок Зарічного районного суду міста Суми, е, який був прийнятий третього вересня двадцять п'ятого року, який ухвалив Калиновського Віктора Григоровича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого Кримін-, Кримінальним кодексом України, та визначити йому покарання за цим законом у виді позбавлення волі на строк десять років з конфіскацією майна.
Відповідно, повноваження Віктора Калиновського припинились. Не могли пройти присутні і повз актуальної та дуже болючої теми, яка хвилює мешканців міста майже два тижні. Невідновлена в повному обсязі електроенергія призвела до того, що в рази більше шосткинців почали купувати альтернативні джерела її видобутку і звертатися за частковою компенсацією до виконкому. Останніми днями кількість таких заяв наблизилася до вісімдесяти в день.
Ми виходимо на параметри Майже кожний день мільйон гривень треба з бюджету компенсацію дати, щоб люди, люди придбали генератори, розумієте? Але це наші люди, ситуація катастрофічно складна в громаді з електроенергією, ми це повинні признати, ми це розуміємо і тому будемо вишукувати всі можливості для того, щоб людей підтримати.
В ході розгляду даної теми Микола Нога повідомив ще дещо важливе.
На днях ті генератори, які працювали в нашому місті, їх заберуть від нас все-таки. Вони вже хотіли декілька днів, поставили питання про те, щоб перемістити в інші громади. І ми поставили собі завдання, зараз мої заступники працюють над тим, щоб купити, не купити, а придбати, перш за все через партнерів генератори потужні, для того, щоб забезпечити власними ресурсами, якщо, не дай Бог, будуть отакі провали далі. Тобто біля трансформатор підстанції на постійній основі встановлюємо генератор, заправляємо, комуніцюємо його з обленерго. І таким чином, якщо виключилася централізована електроенергія, починають працювати генератори.
Розгляд питання про встановлення альтернативних індивідуальних систем опалення викликало в залі жвавий інтерес. Мова йшла про терміновий розгляд заяв щодо встановлення газових конвекторів.
Цей газовий конвектор працює без електроенергії. А індивідуальне опалення передбачає, крім газу, ще й електроенергію. Ця система буде стояти, якщо система теплозабезпечення працює, все, питань немає. Якщо виключилася, зразу кнопка, кранік відкрив, газ, фітільок і пішло тепло. І газова плита буде обліковувати цей газ. Тобто воно буде включено як газова плита, і не треба буде додатково перероблювати систему, не треба буде додатково е, е, другий лічильник ставити.
Депутатам було запропоновано проголосувати за те, аби звернутися до Мінрегіону з проханням спростити для цього механізм оформлення документів для жителів територій, де ведуться бойові дії або можливі бойові дії.
Воно для всіх там буде обмежуватися третім поверхом поки, а ми хочемо, щоб не було цього обмеження. З цим звертаємося в Мінрегіон. Якщо в квартирі є централізоване опалення і воно працює, то е, платиш за централізоване опалення. Якщо тільки воно виключено, ти подаєш е, інформацію в теплоснабжаючу, а вони самі будуть знати без нас, і на цей період не, не нараховується опалення.
Скільки це буде коштувати? Хтось взагалі рахував уже, скільки приблизна ціна цього встановлення газового конвектора і оце всього приладдя?
Конвектор можна купити до тридцяти метрів, метрів квадратних за суму десь біля десяти тисяч гривень.
Світлана Субтельна, зважаючи на обстановку в Шостці, запропонувала дати змогу громадянам міста встановлювати індивідуальне опалення.
Скажіть, проста людина зараз за сімдесят тисяч, п'ятдесят сімдесят установить опалення?
Ну,
Хтось встановить опалення, а хтось встановить газовий конвектор. Хто захоче, той той зробить.
Пожалуйста, ви ж знаєте систему.
Обговорюючи тему проблем з енергопостачанням, присутні торкнулися і неможливості повноцінного навчання під час довготривалої відсутності світла.
У зв'язку з відсутністю електроенергії виникла напруга, що вчителі дають дітям задачу, а діти не можуть її виконувати, тому що немає електроенергії. І виявилося, що багато дітей нема накопичувачів енергії, павербанків, просто їх нема. А, а дві години світла, коли ж уроки вчить? І це напруга, я чую, вона в місті в багатьох родинах. Тому от ми зараз при вас порадились з Наталією Олександрівною, якщо ви не заперечуєте, то десь викроїмо півтора мільйона гривень, щоб купити п'ятсот таких, ну, не зовсім дорогих, простеньких павербанків і в класах равномірно роздати, щоб там, де, де хто не може придбати, щоб якісь павербанки дітям роздати.
Будемо відвертими, на всіх не вистачить. А потім скажуть, що мені, е, моєму сусіду дали, мені не дали. А кошти колосальні в сумі виходять, а допомога мізерна. Мало того, що ще й винні будете і ви, і ми.
Ну давайте тоді таким чином, давайте передбачимо управлінню освіти півтора мільйона цих гривень для наших дітей, а е, яким-то чином ви там самі всі визначите, визначите, що для його придбати. Це, е, в принципі, функцію управління освіти, вона може саме прийняти рішення. А ви, директора, керівники, порадьтесь, подумайте, але підтри... щоб напрямок був підтримати наших дітей. Нема заперечення? Нема. А ви самі обозначите, що для цього треба.
Також народні обранці погодили виділення для будівництва містечка для переселенців у селі Собичево земельної ділянки.
Ми вже виділяли два з половиною гектара, але подивилися по технічному плану, по забудовам, і є можливість поки розглянути, поки виділити три-чотири гектара і доручити управлінню капітального будівництва Шосткинської міської ради розробити відповідну технічну документацію і далі приступити для розробки самого плану для будівництва.
Наразі мова йде про будівництво біля тридцяти будинків і дороги.
Співробітники Шосткинського районного управління поліції завершили досудове розслідування щодо п'ятдесятитрьохрічного місцевого жителя, якого підозрюють у незаконному зберіганні наркотиків. Обвинувальний акт уже скеровано до суду, повідомили у відділі комунікації поліції Сумської області. За даними правоохоронців, усе почалося з санкціонованого обшуку в домоволодінні підозрюваного. Там виявили висушену речовину рослинного походження вагою близько трьохсот грамів. Експертиза підтвердила, це канабіс, наркотичний засіб, обіг якого в Україні суворо заборонено. Дії чоловіка кваліфіковано за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Незаконне придбання, виготовлення або зберігання наркотичних засобів без мети збуту. Покарання за це може сягати до трьох років позбавлення волі. Розслідування проводилося під процесуальним керівництвом прокуратури. Наразі справа у суді. Сумська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт проти сорокадев'ятирічної медсестри з Конотопської лікарні та її спільниці. Жінки налагодили схему фіктивних шлюбів між військовозобов'язаними та жінками з інвалідністю, аби допомогти чоловікам незаконно перетнути кордон України. Медсестра мала доступ до бази даних осіб з інвалідністю в лікарні. Разом із подругою вона підшукувала призовників, готових одружитися за гроші. Такий шлюб давав законні підстави для виїзду за кордон. Послуги коштували в середньому дев'яносто тисяч гривень з кожного військовозобов'язаного. Жінку затримали під час спроби організувати черговий фіктивний шлюб. Обвинувачених судитимуть за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Стаття триста тридцять два Кримінального кодексу України. Сьогодні в Зноб-Новгородській громаді, яка постійно знаходиться під загрозою обстрілів, було розподілено сто шістдесят вісім санітарно-гігієнічних наборів від ЮНІСЕФ. Цю важливу допомогу організував проєкт ЮНІСЕФ за підтримки громадської організації «Український Червоний Хрест Сумської області». Набори отримали родини з дітьми, які найбільше потребують підтримки під час війни. Допомогу доставили до наступних населених пунктів: Журавка, Очкине, Кривоносівка, Боровичі, Уралове, Хильчичі, Мефедівка, Голубівка, Таборище, Кренидівка, Стягайлівка, Зноб-Трубчевська та Зноб-Новгородське. Проєкт ЮНІСЕФ активно працює в громадах Сумщини, які знаходяться в межах тридцяти кілометрів від державного кордону. За питаннями гуманітарної допомоги звертайтеся за телефоном нуль дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят шість дев'ятнадцять двадцять п'ять з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години.